Усім привіт! Мене звати Володимир.
А мене Алла.
І сьогодні ми будемо продовжувати говорити про маленькі настільні ігри, які локалізує видавництво Pakufuda.
Пакофуда.
Так, і це ми продовжуємо цю серію маленьких ігор. І назва цієї Кариба.
Каріба!
Так, якщо ви ще не бачили, то ми робили огляд на Бандідо, тобто першу частину.
Бандідо. Не бандіду. На бандіду, може, колись зробимо.
І на Маду, Мада.
Так. Так.
Так, також будуть в описі посилання на ці відео. І сьогодні ми розкажемо вам коротенько правила. Також ми зіграємо, щоб показати ігровий процес, і розкажемо свої власні враження від цієї гри, яка була розроблена Райнером Кніцією.
Так, того самого Райнера Кніці, який штампує кожен рік по кілька ігор, і в нього за плечима їх уже сотні. І тому, знаєте, мені здається, гра типу Каріби, це для нього він жував бутерброд і придумав гру, і все, і от вийшла Каріба. Або, може, не жував бутерброд, може він був у якійсь відпустці десь і дивився на тварин, може там в Африці на якомусь сафарі чи щось таке, дивився на тварин, на водойму, як, не знаю, там слони сьорбають водичку, і придумав цю гру.
Так. І дивився на тварин. А ні, він побачив, як до водопою підходить мишка. Потім підходить сурікат. Потім підходить зебра, а потім ще й жирафа. Потім страус, потім гепард, носоріг.
Нічого собі озеро.
І в кінці слон. Але потім прийшли ще дві мишки і злякали слона.
Що? <laughs>
Ось така історія була, мабуть,
Бо однієї мишки він не боявся.
так, в Райнері Кніці.
Вона просто була непомітна, інші дві прийшли, вилізли наверх іншої, і це тепер таких, знаєш, три миші в пальто, і слон злякався.
Насправді я ось так в коротенькому жарті розказав майже всі правила настільної гри Каріба. В свій хід.
У вас є тут водопій, дивіться, це ваше озеро, звідки ви будете своїми тваринками пити водичку.
Так, і відповідно ось одиничка – це мишка, два сурікат, три зебра, жирафа, страус, гепард, носоріг і слон. І ми будемо грати в свій хід карти з руки, і відповідно ви теж, якщо будете грати в цю гру. Ми маємо на руці карти номіналом від 1 до 8, яка відповідає певній тваринці.
Так.
Також вона зображена якимось своїм кольором.
Так, тварин можна грати тільки в їхню комірку. І ви можете грати в свій хід скільки завгодно карт однієї тварини. Тобто можете зіграти одну карту тварини, можете зіграти дві, можете три, можете чотири. Відповідно, скільки карт ви зіграли, стільки карт добрали.
Стільки добирайте.
Але Тут є нюанс.
Нюанс. Якщо в стовпці, де для відповідної тварини її стає 3 або більше,
Так, тобто, коли ви кладете, наприклад, тут є дві карти, коли ви граєте третю, або коли є одна карта, ви граєте другу третю, то другу третю, так?
<laughs> другу, третю, то ці тваринки лякають меншу тваринку за розмір.
Або їдять.
Не лякають. Лякають тваринку меншу за розміром. Тобто, якщо, наприклад, в комірці 2 знаходиться сурикат, а бажано 2 сурикати, то а в комірці з номером 3 знаходиться 3 зебри, ну, ви граєте третю зебру, і вони лякають двох сурикатів. І ви забираєте ці карти собі як переможні очки.
Тобто гравець, який злякав певну групу тварин, забирає їх собі. І ще такий момент, якщо, наприклад, ви кладете тут п'ятірки, це хто?
Страус.
Кладете тут страуси, тут нікого нема, тут нікого нема, то він їсть цих сурікатів, лякає.
Лякає.
Ну, дивись, просто це...
Як страус буде їсти сурикатів, подумай.
Не знаю, закусує. Просто дивись, це просто буфет, розумієш? Вони прийшли, попили, поїли і розійшлись. <laughs> Ну, миша не їсть, зрозуміло, миша лякає. А всі інші, вони можуть і закусити, ну, трошки.
Тобто правило три або більше карти лякають першу найближчу меншу тваринку.
Так.
Може бути таке, що найближчої немає, тобто нікого не лякають.
Угу.
І єдине виключення з правил, що одинички мишки лякають слонів.
І все. Більше нікого.
Так, вони не можуть лякати ні носорогів, ні гепардів і так далі, тільки слонів.
Угу. І якщо група вже з трьох карт, ви граєте туди четверту, то ви все одно лякаєте найближчу малу групу тварин. Можливо, вам здається трішки заплутано, тому ми зараз вам покажемо, як це робити.
Так, бо ось знову ж таки, як ми говорили про настільну гру Мада, якщо не показати, то якось важко зрозуміти, коли ти розказуєш про цю гру. Але от сам ігровий процес, він затягує і занурює все.
Да. Якщо порівнювати, то Мада, вона така значно простіша і значно веселіша. Тут треба трішечки, ну, не набагато, але трішки більше подумати. І тут теж цікава система очок, тому що ви отримуєте стільки очок, скільки ви злякали карт. Ну, тобто, ті карти, які ви лякаєте, ви забираєте їх собі в свій переможний стос, і це ваші очки. Тобто очки – це саме кількість карт, а не номінал карт. Тобто не важливо, наскільки великих тварин ви лякаєте, важливо їхня кількість. Добре, тоді ми починаємо. Хто перший? Вова перший.
Добре, я почну тоді.
Вова перший.
І приходить першою Машака.
Приходить, добре, добре. Тоді приходить зебра. Схоже на пса.
Ось тут. Ви не бачили ще суріката?
Він дуже милий, подивіться, яке в нього очиська. Ух, так, добре, тоді страус.
Всі вони такі проходять по черзі. Жирафа.
<laughs> Гепард.
Носоріг.
Ух. А тепер
Зараз почнеться.
почнеться. Добре, хто? Я думаю, кого відправити. Давайте ще одна зебра прийшла.
Поганий вибір, поганий.
Ні, хороший.
Слон.
Слон. Ох, ну добре, прийшло два носорога і цього гепарда прогнали. Я взяла дві карти, тому що я зіграла дві карти.
Саме так і сталося. Добре, гепард.
Тепер прийшло два слони і прогнали трьох носорогів.
О, ні.
І я забрала дві карти.
Щось знову мені не щастить. Давай ось так.
Тоді прийшло двоє мишей і прогнали трьох слонів.
Це просто якось щось взагалі не то, що мені треба.
Не те, що тобі треба. Ну, буває.
Не можу, мені щось не вдається підібрати якусь необхідну кількість.
Не вдається. Добре, давай. Гепард ще один прийшов.
Хай буде слон.
Угу. Жирафа прийшла. Зебри пішли.
Страуси прийшли. Жирафи нарешті. Хтось, хоч хтось.
Хоч хтось. Добре. Добре, прийшов один нещасний сурикат. Такий посьорбай водичку. Тут всі розбіглися, він почуває себе безпечно.
Починай, починай. Давай, три зебри.
Ого, три зебри!
Раз.
Ну, тоді прийшла одна зебра і трьох мишей відігнала. Така, ідіть звідси. Геть!
Четвертий страус.
<laughs>
Прийшов сюди. Всі злякалися.
Прийшов, так і так. Добре, миша одна повернулася назад.
Це те саме?
Ні, це нова. Але з їхньої ж сім'ї, мабуть.
Добре, тоді гепард третій сім'ю страусів розігнав.
О, ні, гепард. Розігнав сім'ю страусів. Прийшла жирафа.
Жирафа прийшла, за нею сурикат такий чоп-чоп-чоп.
І зебра.
І жирафа знову.
Жирафи нема.
Так це немає.
Нема, пішла жирафа.
Слон коло вікон ходить.
Ух. Слон коло вікон.
Так-так, він такий.
Два страуси.
Це несподіванка.
Угу.
Третій слон.
Четвертий слон. Ой, я десь карту не добрала, але нічого, все окей, вже для. О, ні, ти забрав сімейство.
Тепер сімейство. Сімейство зігнали.
Ой, ну добре, гепард вернувся.
Тоді сурикати зганяють гурбу мишей.
Гурьбу мишей. Так, ще один носоріг.
Жираф.
Так, ще один слон.
Ще один миш.
І миш. Добре, я візьму так. Тут дуже-дуже соковиті сурикати. Дуже соковиті.
Дуже соковиті. Добре. Я теж не проти, але...
<laughs> Находишся сурикат?
Візьми, візьми.
<laughs> Я візьму жираф. Так, у нас вже колода потрохи підходить до кінця.
Так, і в нас потім, коли закінчиться колода, має хтось із гравців зіграти всі свої карти, і це буде кінець гри.
Так, тобто гра закінчується, як тільки в одного гравця закінчується карта. Ага. Я чекала цього моменту.
Звичайно, чекала, звичайно, чекала.
Так.
Ну, але дивися, я граю останні карти і тобі не дається.
І я не можу. Так, ну я могла би тільки жирафів, я сподівалася, що ти щось сюди доставиш, чи щось таке. Але, тим не менш, ми тепер, я свої карти останні не дограю, це все залишається. І ми рахуємо свої переможні очки, які дорівнюють кількості карт, які ми з'їли, прогнали.
Прогнав.
Кому як більше подобається. Скільки?
Якщо я правильно порахував, 25.
У мене 23. Я перерахую. <laughs> 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ну що ж, вітаю тебе з перемогою. Вітаю, молодець. <laughs>
Так, насправді всі, ну, добре, не всі, але більшість партій якось воно рівномірно відбувається, нема такого явного перекосу. І те, що важливо, що коли ви граєте карти, ви собі не плануєте, що ви хочете забрати одну карту, бо це дуже поганий хід.
Так.
Треба прагнути якомога більше брати мінімум 3, ну, 2. 2 – це прям такий критичний мінімум.
Так.
Але якщо більше трьох уже набираєте, 3 і більше, то це дуже хороший хід.
Так.
І ось так як ми наприкінці ми не викладали карти, бо знали, що в іншого нашого опонента є карта, яку він може докласти і добити до трьох.
Ну, теж ви завжди, це, в принципі, помітно, ви завжди намагаєтесь викладати всіх потрошки, але недостатньо. Тобто, якщо вже дві карти лежить, то це дуже легко підставити супернику легку нагоду щось схопити, всі зазвичай там по одній. І тоді ви намагаєтесь не просто зіграти карту, а зіграти карту так, щоб вона вам дала якусь комбінацію. Тобто, щоб ви зіграли карту, щось забрали, суперник попав у вашу пастку, спробував, от ви ж зіграли карту, щоб він вкрав ту карту, яку ви щойно зіграли, а ви, відповідно, крадете ту групу, яку він грав. Тобто є сенс грати менше, щоб потім більше ми їсти, розвідлякувати менших. І вона, насправді, дуже така динамічна, дуже швидка, як ви бачите, ми насправді дуже швидко все зіграли. На двох вона більше контрольована, тому що вдвох ви буквально, знову ж таки, от оцей момент, коли ви можете підлаштувати собі якийсь майбутній хід або передбачити, що може зробити суперник.
Опонуєте один одному.
Вам легше якось планувати і легше реагувати на його дії. Ми також грали втрьох, і втрьох це складніше, тому що, наприклад, я в грі втрьох, я просто, як то кажуть, спостерігала, як у мене з-під носа забирають все, тому що, що б я собі не підготувала, наступний гравець або наступні два гравці за мене, там третій гравець втілював все, що мені хотілося втілити, і мені було важче якось зловити цей потік гри на трьох.
Спостерігала, як відбувається.
Все більш хаотично, дуже змінюється ситуація, поки мене два ходи, і, відповідно, вона така трішки більш, не знаю, непередбачувана. На чотирьох, тут максимум чотири, правильно?
Угу.
На чотирьох ми не грали. Тому не можемо сказати, я ж кажу, не вдалося нам зібрати чотирьох людей на цю гру.
Ну, знаєш, що я помітив?
Я думаю, вона буде ще більш хаотична. Хоча, може, в чотирьох буде оцей ритм, типу, що хтось кладе, хтось реагує, хтось кладе, хтось реагує.
Ну, і кожному може бути.
В трьох, можливо, якраз... Хоча, ну, все залежить.
Ну, і такий момент, який я помітив, ну, не знаю, можливо, воно так і є, але коли ви граєте більше карт, то ви добираєте більше карт, і у вас є більше можливостей.
Так. Так.
Тобто не завжди є сенс зберігати прям комбінацію-комбінацію і чекати хорошого складу, щоб там прям тут були, там у вас, наприклад, ви збираєте носороги, щоб у вас там 2 чи 3 носорога. А тут гепарди. Ви хочете і гепардів забрати, і страусів, і жирафів. Простіше викласти багато і добрати більше карт, щоб у вас було більше можливостей.
Так.
Бо ви так замикаєте себе в обмежених можливостях і тільки по одній.
І довго тримаєте просто ці карти. Це не та гра, де треба дуже довго тримати якісь карти. Виходить, якщо лежить одна карта і у вас є дві, то і там ви можете виграти щось непогане, то є сенс зіграти ці дві карти. Якщо ж там лежить три, і у вас є, або якщо лежить дві, і у вас є дві, то там може бути сенс зіграти одну, сподіватися, що суперник не забере, ну, тобто там ж є ще групи карт, що суперник не забере всі, і тоді грати ще раз і спробувати забрати, якщо ця група тварин доживе до вашого наступного ходу.
Ну,
Тобто тут є якесь поле для маневру, ви не просто готуєтесь і плануєте, ви прораховуєте якщо кілька варіантів, тобто що може зробити суперник, якщо він походить так, якщо він походить так. Звичайно, ми так швидко ходили, що ви можете не подумати, що ми прораховували всі ці комбінації, бо ми якось швидко досить реагували, ми вже награли трохи партії в цю гру. Але тим не менш, тут є простір для того, щоб спробувати якось перехитрити суперника.
так, мені, ну, я впевнений, що ця гра набагато стратегічніша, ніж Мада, бо Мада більше така більш про удачу, а Бандіда про веселощі і кооперацію, то тут вам уже прям протистоять сильні суперники, і ви маєте розганяти ці табуни тваринок і продумувати, які послідовності покласти, щоб отримати більший зиск.
Так, вона більш рандомна.
Та, насправді, дуже приємна гра. Ми не грали в інші ігри у цій серії маленької від Helvetiq, так. Не знаю, які там ще. Загалом, наскільки я пам'ятаю, в оригінальній серії дуже багато цих ігор, але очевидно, що там не всі суперкласні, там є якісь прохідні, є слабші, є сильніші, але принаймні з того, що бачимо зараз, то ті коробочки, які відбирає Pakufuda, то дуже, дуже гарно підібрано.
Хороші.
Ну, принаймні, поки що всі нам потрапляють в...
Ну, ті, які ми грали, нам дуже сподобались.
Так, ну, тобто, всі ці нам дуже сподобались. Я знаю, що там є низка інших. Можливо, щось ще спробуємо подивитися і зіграємо. Там є, здається, Одін ще про вікінгів, але вона, по-моєму, на більшу кількість гравців. І ще щось планується, мабуть.
Ну, якщо ви знаєте, які ще хороші ігри з цієї серії, то напишіть в коментарях. Якщо буде багато написано <laughs> ігор.
<laughs> То у нас буде багато коментарів, і ми точно ще щось купимо собі пограти або спробуємо, як мінімум.
<laughs> Так. Ми точно звернемо увагу.
Так, хоч одне відео у нас вийшло не півгодини, і це прогрес. Ми з тобою молодці.
Молодці. А знаєш ще хто молодці?
Ще хто молодці?
Наші спонсори, які підтримують нас в МоноБазі. На МоноБазі вони супер класні молодці. Ось ви бачите їхні імена ось тут.
<laughs> Дякуємо вам і дякуємо всім, хто нас дивився. Карти на стіл.
Гарної всім гри та якісне українське.
Підтримуйте ЗСУ. До зустрічі. Па!